У ніч проти двадцять дев'ятого липня росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами і тридцять сімома безпілотниками. На півночі та сході країни знешкодили тридцять два Б П Л А. Влучання ракет та дронів зафіксували у трьох локаціях. Ракетами росіяни били із Ростовської області Р Ф і Криму. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Зокрема, протягом минулої доби окупанти здійснили понад сто обстрілів по сорока двох населених пунктах Сумської області.
Перший, другий прильот, пряме попадання, як положено. Не знаємо, що, що. Був директор друкарні, тут він працював, це саме, ну, сховався.
У результаті чергової атаки було поранено трьох людей, пошкоджено дев'ять приватних будинків, п'ятнадцять автомобілів, адміністративну будівлю, приміщення банку, поштове відділення, друкарню та кілька магазинів.
Там у нас яму вирили, сипали, і
Крім того, сталося загорання неексплуатованої будівлі. Також минулої доби російські війська вкотре обстрілювали правобережжя Херсонської області із артилерії, мінометів та Б П Л А. Пошкоджень зазнали двадцять об'єктів, два багатоквартирні та дванадцять приватних будинків, адміністративна будівля, три автомобілі та гараж. Також у ніч проти вівторка російські військові вісім разів обстрілювали Запорізький район. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив про влучання по виправній колонії. За попередньою інформацією, загинули сімнадцять людей, вісімдесят отримали поранення. Окрім цього, вночі російська армія завдала ракетного удару по Кам'янському. Частково зруйнована триповерхова будівля. Поряд пошкоджені медзаклади, пологовий та відділення міської лікарні. Загинули троє людей, з них одна вагітна жінка, ще п'ятеро постраждалих.